Друзі, брати, сестри, щиро вітаємо вас з святом. Сьогодні у нас свят два свята. Одне – це те, що ми згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа. Так, це свято, тому що те, що зробив Господь Ісус Христос для кожного із нас, це є спасіння. Хіба це не свято? І друге – це те, що ми сьогодні згадуємо зішестя Духа Святого, хрещення апостолів, утворення Церкви Ісуса Христа. Хай Господь нас всіх рясно благословить. Бажаю прочитати текст Святого Письма, який записаний у другому розділі Дії святих апостолів із 22 вірша, а потім із 37. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів. Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. І з 37-го. Як почули ж оце, вони серцем розжалобилися, та й сказали Петрові та й іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі, браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви отримаєте. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог ваш. І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтеся від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Амінь. Займайте місця. Другий розділ Дії святих апостолів уводить нас в це свято або в цю подію, яку ми сьогодні згадуємо. Тут розповідається про те, як в день П'ятидесятниці, коли учні були разом зібрані в горниці, раптово зійшов Дух Святий у вигляді вогню огняних язиків, на кожному із них спочив, і вони почали говорити на інших мовах. Цим самим Господь засвідчив їм про те, що Бог полюбив їх, що Господь благословив їх, і що ота обітниця, про яку Господь говорив Ісус ще перед своїми стражданнями, це ми читаємо у 14 та 16 розділах Євангелії від Іоанна, про те, що утішителя іншого Він пішле. Це відбулося і це сталося якраз зараз, в день П'ятидесятниці. Ми читаємо про те, що вони почали говорити іншими мовами, прославляючи і також говорячи і тим людям, які там були, про великі діла Божі. І як наслідок, звичайно, ми бачимо, що було надзвичайно велике покаяння. Ми, згадуючи цю подію, ми хочемо прославити Господа Ісуса Христа і хочемо подякувати, що та обітниця, про яку Він говорив, що Він пішле іншого утішителя, вона сповнилася. Ми дякуємо Йому за те, що оте слово, яке Він також сказав, «Я побудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її», воно виконується до сьогоднішнього дня. Протягом віків церква Ісуса Христа існує. В будь-яких негараздах, в будь-яких проблемах, в будь-яких злетах і радості є церква. Вона буде, тому що так сказав Господь Ісус Христос: «Я побудую, і ворота пекельні не здолають її». Я хочу сказати вам також і про те, що Церква Ісуса Христа сьогодні переживає останні дні останнього часу. Читаючи тексти Святого Письма, читаючи слова Ісуса Христа, який говорив про ознаки останнього часу, ми бачимо, що сьогодні все це відбувається і збувається на наших очах. Все те, що написано, воно якби набрало наскільки великих і швидких обертів, що ми розуміємо, ось Христос прийде. Він прийде для того, щоб вже судити землю, для того, щоб дати кожному згідно діл Його, для того, щоб виконалося також і це слово щодо Його другого приходу, щодо підхоплення церкви, щодо інших подій, які очікують нас. Але давайте повернемося назад і подивимося в той день, в день, коли відбулося хрещення Духом Святим церкви, і коли після цього, коли вийшов перед натовп людей апостол Петро.
Він сказав свою проповідь, першу проповідь, яка була виголошена під силою Духа Святого. Настільки це було з однієї сторони просто, а з іншої сторони, в яку воно мало силу. Сьогодні багато богословів розкладають по правилах гомілетики цю проповідь Петра, вступ, основна частина, заклики, таке інше, і стараються так само якби виголошувати свої проповіді. Але я не на це хотів би сьогодні звернути увагу. Я хотів би звернути увагу на результат цієї проповіді. Адже результатом цієї проповіді стали тисячі каяних сердець, душ, які прийшли до Ісуса Христа в покаянні. Якби ми сьогодні могли так проповідувати, я думаю, що багато людей, вони би прийшли до Господа. Але для того, щоб проповідувати так, потрібна сила Духа Святого, потрібна дія Духа Святого, потрібне наповнення Духом Святим. Пам'ятаєте, коли церква молилася, то затряслося місце, де вони були, і всі переповнились, не просто наповнились, а переповнились Духом Святим і почали говорити Слово Господнє із натхненням. Церква і сьогодні повинна бути такою, як і тоді, в перший день П'ятидесятниці, так і сьогодні ми повинні робити ось цю справу. Але дивлячись на проповідь апостола Петра, ми бачимо, що Петро, звертаючись до натовпу людей, каже їм: мужі ізраїльські. І цим самим, зробивши цей вступ, він починає говорити не про кого-небудь, але про Ісуса Христа. Центр всієї цієї проповіді якраз і є Ісус Христос. Він говорить про народження Ісуса Христа. Він говорить про те, що Ісус Христос працював або служив серед ізраїльського народу. Він говорить про багато речей, які зробив Ісус Христос. А в кінці Він каже: ви руками беззаконників убили Його. Цим самим Він показав весь життєвий шлях Ісуса Христа, Його діяльність. Але каже, але Бог воскресив Його із мертвих, пута смерті розірвавши. Цим самим Він показав, що сила Духа Святого, сила Божа, Бога Отця, вона розірвала оці пута смерті. Сатана думав і хотів знищити, але Господь, Бог, Отець, Дух Святий і сам Ісус Христос, як друга особа Божества, Він повернувся до життя.
І Він дає і сьогодні це життя. Цим самим Павло, так би мовити, акцентував увагу і показав, до кого потрібно звертати свій зір. Ця проповідь – це приклад того, як і ми повинні проповідувати. Завжди говорити тільки про Ісуса Христа, тому що навіть Дух Святий, який прийшов на цю землю, його функція або його робота вказати і прославити Сина Божого Ісуса Христа. Ця проповідь якраз була натхненням для усіх і, звичайно, для тих, хто слухав. Я уявляю собі тих мужів ізраїльських, які слухали дуже уважно апостола Петра, тому що якщо б вони слухали неуважно, то, певно, і цього результату не було. І не було би ось цього запитання, яке задали вони. Ви пам'ятаєте, коли вони почули все те, коли вони були докорені своїм сумлінням, коли вони зрозуміли, що це вони зробили руками беззаконників, то тепер потрібне покаяння. І вони кажуть, що нам робити, щоби спастися? І ось тут апостол Петро дає такі три поради. Я хотів би, щоб ми так само до цих трьох порад повернулися і звернули на них увагу. Спочатку Петро каже до них: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви отримаєте. А потім він каже у 40-му вірші: рятуйтеся від цього лукавого роду. Покайтеся, охрестіться і рятуйтеся. Три речі, які, певно, настільки торкнулися серця цих слухачів, що покаяння було душ тисяч зо три. Це справді дія Духа Святого, це справді сила не Петрова, але сила Божа, яка торкалася сердець слухачів і яка і сьогодні робить цю роботу. Я хотів би, щоб і сьогодні так само люди приходили до Господа, щоб вони каялися, щоб розуміли час, в який ми живемо, і розуміли, що тільки через покаяння є спасіння. Отож, перше, що потрібно для того, щоб бути спасенним, Петро говорить: покайтеся.
Єврейське слово «шув», а грецьке «метаноя», вони якраз і говорять про покаяння. Перше говорить про те, або можна перекласти як по-нашому, як повернення, або повернутися, або жаліти за те, що я зробив. Друге метаноя – це перемінення нашого розуму, нашого мишлення і, звичайно, нашого життя. Це показує сукупність як староєврейське, так і грецьке, показує про те, що потрібна ось ця зміна, зміна в житті людей. Якщо ми каємося і продовжуємо грішити, якщо ми молимося про прощення і не робимо того, до чого закликає нас Господь Ісус Христос, то, звичайно, марно говорити про покаяння. Покаяння – це повна покора. Покаяння – це те, що ми повністю слухаємося, це послух Божому Слову. Ісус Христос у Матвія 7 розділ 21 вірш каже, що ви кажете мені, Господи, Господи, або не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Отож, покаяння – це те, коли ми слухаємося, коли ми виконуємо, коли ми повертаємося від гріха в сторону до Бога. Цим самим ми засвідчуємо про те, що наше старе все минуло, що ми стали новими в Господі в Ісусі Христі. До покаяння приводить сам Бог. В Старому Заповіті в книзі пророка Єзекіїля написано у 18 розділі: «Чи я маю вподобання в смерті неправедного? Говорить Господь Бог. Чи ж не в тому, щоби він навернувся з доріг своїх та й жив?» Цим самим Господь, так би мовити, відкриває своє серце, показує його наміри, його думки, вподобання. Бог не хоче, щоб людина загинула. І коли сьогодні дехто звинувачує Бога в тому, що Він приготовив для людини озеро огняне, це не так. Послухайте, що каже Бог. Бог каже, хіба моє вподобання в тому, щоб людина загинула? Озеро огняне приготовлено для диявола і ангелів його. А він каже, моє вподобання в тому, щоб людина навернулася із своїх злих доріг.
Щоби перестала робити те, що вона робить, і робила добро. І тоді я помилую, і така людина буде жити. Ось в чому Божа воля. Ось що Господь хоче, щоб людина робила, щоб вона проявила ось цю спасаючу віру в Господа Ісуса Христа. І коли вона повірить в Нього, коли зрозуміє, що очікує її після смерті, якщо вона не навернеться, і повірить в те, що Христос може спасти якраз від тієї загибелі вічної, то така людина буде жити. Згадується блудний син, той, котрий повернувся до батька свого, коли він опинився на дні суспільства, коли він опинився біля цього розбитого корита, то він спам'ятався. І тоді він повернувся до батька, каже, хіба от скільки у батька мого наймитів, вони мають хліба аж надмір, а я ось тут з голоду гину. І він встав і пішов, і отримав це життя, оце благословіння. Він отримав ось цю радість, він отримав аж занадто багато. Він навіть не розраховував на те, що Бог йому, а що батько йому може дати. Так само і ті, хто сьогодні є блудними синами і дочками. Бог хоче благословити, але для цього потрібно повернутися до Бога, зробити ось цей поворот, перемінити своє мислення, перемінити своє життя, і Господь дає благословіння. Христос прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Ось в чому суть покаяння. І коли ми сьогодні проповідуємо про покаяння, це не наша примха, це не наш задум, це не то, що, можливо, церква придумала. Ні. Це тексти Святого Письма і вимоги Божі. Бог, Він сьогодні повеліває, наказує, щоби скрізь люди каялися, бо Він визначив день, коли буде по правді судити увесь світ. І Він подав доказа, і цей доказ в Господі нашому Ісусі Христі у Його воскресінні. Воскрешивши Ісуса Христа із мертвих, Бог дає ось цей доказ, що буде суд. Але разом з тим Він наказує, щоби скрізь люди каялися. Прощення наших гріхів, воно не може обійти нашу віру. Воно неможливе без віри. Якщо ми повірили в Господа Ісуса Христа, то, звичайно, ми маємо прощення.
Наше покаяння, воно розпочинається із самозречення. Воно розпочинається із того, що ми відмовляємося від того минулого життя, яке, здавалося, подобається нам, але воно гріховне і воно веде до загибелі. Коли Закхей, він прийшов до Господа, коли він зрозумів, що він зробив, то його покаяння було в діях. Він каже: Господи, половину маєтку свого я віддам, кого скривдив вчетверо. І тоді Господь Ісус каже: по правді, або це справді сьогодні прийшло спасіння для дому цього. Сьогодні Бог наказує, щоб люди скрізь каялися. Сьогодні Господь наказує, щоб люди навернулися або повернулися до Нього. Ісая, 55 розділ 7 вірша каже: «Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, хай до Бога звернеться, і Він його помилує, і до Бога нашого, бо Він прощає багато». Апостол Петро в день П'ятидесятниці звертається до цих мужів ізраїльських і каже: покайтеся. Перше, що потрібно, це покаяння. Сьогодні ми, як держава, як суспільство, мали би набагато більше успіхів у будь-чому, якщо б ми навернулися до Бога, якщо ми б покаялися в наших гріхах, якщо б ми визнали Ісуса Христа за князя миру. Дальше, про що говорить апостол Петро? Він каже: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. Хоч саме хрещення, воно не спасає, але спасає віра і наше покаяння, наше визнання наших гріхів, але скрізь червоною ниткою також це дійство, священне дійство хрещення, воно пов'язане з покаянням. Чому? Тому що потрібно визнати себе як християнина перед людьми. Так свого часу зробив Ісус Христос. Чи потрібно було йому покаяння? Чи потрібно було йому хрещення? Звичайно, ні. Він не мав чому каятися, і він, звичайно, і не каявся. Але коли він охрещувався, що говорив до нього Іван Хреститель? Мені потрібно від тебе, а не ти від мене отримуєш хрещення. Він каже: залиш, залиш тепер, тому що тепер потрібно виконати всю правду.
Це правда, це справді так. Хрещення потрібно для того, щоб ми засвідчили, що ми хочемо служити Богові добрим сумлінням. У першому Петра післанні 3:21 написано, що хрещення не людської нечистоти обмиття, але обітниця Богові доброго сумління спасає і тепер нас Воскресінням Ісуса Христа. Отож, коли ми приймаємо хрещення, отож, коли ми занурюємося в воду і цим самим символізуємо те, що ми померли для гріха і встаємо для нового життя в Господі в Ісусі Христі, цим самим ми говоримо також і про те, що ми даємо обітницю Богові доброго сумління. Я хотів би, щоб ми перевірили себе, щоб ми згадали свій день хрещення. Для когось це було вже десятки років, для когось це, можливо, зовсім недавно. Але як би там не було, чи дотримуємося ми цього слова? Це обітниця. Коли нас занурюють у воду, перед тим запитують, чи віриш ти, що Ісус Христос є Спаситель? Чи даєш ти обітницю доброго сумління? І ми кажемо так. Але проходить якийсь час, і ми те, що сказали самому Богу, ми забуваємо. Прикро, коли розлучається дружина з чоловіком. Вони також давали це слово обітницю одне одного любити аж до смерті. Але ще гірше, коли ви даєте слово самому Богу і забуваєте це слово, і відходите від Нього у цей світ. Ми повинні це робити. Ми повинні йти, проповідувати і хрестити. Тому що Христос, коли піднімався під час свого Вознесіння, Він дав велике доручення. Отож ідіть, навчіть і хрестіть. Це велике доручення, яке і сьогодні для нас потрібно виконувати. І останнє. В своїй проповіді апостол Петро каже: спочатку покайтеся, хрестіться, і далі він в 40-му вірші: рятуйтеся від ось цього лукавого роду. Я не знаю, але мені здається, що так, як сьогодні, яким став ось цей рід людський лукавим, мені здається, що такого не було ніколи. Найкраща характеристика цього часу і цього роду, вона знаходиться в післанні апостола Павла, в другому післанні до Тимофія, з 3 розділу і перший вірш, і далі. Знай же, що останніми днями настануть тяжкі часи, люди будуть зарозумілі, горді, непокірні, грошолюбні, непримиримі. Сьогодні, як ніколи, це є. Ми бачимо, якими сьогодні люди стали. Лукавий рід, рід, який готовий вбивати. Ця війна принесла сотні тисяч смертей. Це хлопці, це дівчата, це старші і діти, яким би ще жити. За цим життям, за кожним із життям хтось стоїть. Для нас це статистика, для багатьох це статистика. Але повірте, за кожною одиницею стоїть життя. Життя тої чи іншої людини. І куди вона пішла, що вона зробила і яке є вічність. Лукавий рід, вбивці, насильники, перелюбники і таке інше. І все це сьогодні в нас, в нашому суспільстві. Історія Содому і Гомори, вона говорить про те, яким був ось цей рід лукавий. І що зробив Бог, коли він рознівався на Содом і Гомору. Він говорить до Лота, до дружини, каже: рятуй душу свою нагору, не оглядайся назад, не затримуй себе в цих околицях, але ховайся нагору, щоб тобі не загинути. Рятуйся від ось цього світу, лукавого світу. Що зробила жінка Лота, ми знаємо. Цей світ сьогодні такий. Прикро, але навіть в цей час приймаються ось ці закони, які йдуть всупереч людській моралі, християнській моралі. Хіба потрібно сьогодні звертатись до влади через петиції, щоби вони набирали 25 тисяч і щоби люди, або ті, хто при владі, зупинилися в прийнятті цих законів? Хіба здоровий глузд не говорить про те, що не потрібно це робити? Бог над нами. Бог той, котрий хоче, щоб ми не робили цього. Але якщо навіть і є все це, для церкви таке повеління, рятуйтеся від цього лукавого світу. Коли ізраїльський народ був в єгипетському рабстві, то, звичайно, вони тікали звідти. Фараон не хотів їх відпустити, але Бог вивів їх. Гріх сьогодні так само не хоче вас відпустити. Коли ви маєте зараз, можливо, в серці своєму таку думку, чи не потрібно би мені сьогодні покаятися, повірте, сатана вам скаже, тільки не сьогодні, тільки не зараз. А що, ти ж станеш уже покаїтом, треба то не робити, чи то не робити, тобі це подобається.
І ось Господь через Петра каже: рятуйтеся від цього лукавого роду. Тобто залишіть ці голоси, які говорять до вас, залишіть ту любов, яка до світу цього, і прийдіть до Ісуса Христа. Сьогодні Царство Боже потрібно брати силою. Так написано, що Царство Боже силою береться, і той, хто докладає зусилля, хапається або входить, втискується в це Царство Боже. Тобто це не просто. Потрібно йти цією вузькою дорогою для того, щоб отримати це Царство Боже. Слава, влада, таке інше знову не дають людині цього покаяння, а потрібно залишити все це. Павло до Тимофія каже: але ти людина Божа, ти тікай від всього цього, від цього гріха, для того, щоб отримати спасіння. Отож, сьогодні, друзі, брати, сестри, коли ми будемо зараз звершувати хліболомання, я хотів би, щоб кожен із нас, щоб ми зрозуміли, що хоче сьогодні від нас Господь. Він хоче, щоб ми так само, як віруючі, подивилися на своє життя, перевірили своє життя, і щоб ми достойно простягнули руку до цієї святині. А до тих, хто ще далеко від Бога, сьогодні апостол Петро говорить через ось цей текст. Покайтеся, охрестіться і рятуйтеся від цього лукавого роду. Хай Бог благословить всіх нас. Йому слава навіки. Амінь.